Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Наша символіка, окремі її елементи, це герб і прапор, підпадають під заборону.
Цей вензель, він є, власне, похідним від вензеля російської імператриці.
Зараз треба думати про хлопців, які зараз нас захищають, а не те, що намальовано на прапорі.
Створити нову символіку міста, герб і прапор мають у Кропивницькому. Щоб позбавитись символів російської пропаганди, вензеля російської імператриці і зображення фортеці, яку в XVIII столітті російська армія використовувала для захоплення українських земель. Заміна міської символіки є рекомендацією Українського інституту національної пам'яті на виконання вимог закону про засудження і заборону пропаганди російської імперської політики і деколонізації топонімії. Закон ухвалила Верховна Рада у 2023 році. Ідей, з чим асоціюється Кропивницький і що саме має бути на нових гербі і прапорі міста, чекають і від жителів громади, розповів Суспільному секретар міської ради Олег Колюка. Як створюватимуть нову геральдику Кропивницькому, чому це потрібно робити зараз і що ще, окрім герба і прапора, необхідно прибрати у Кропивницькому, щоб виконати закон, у спеціальному репортажі Суспільного. На площі перед міською радою у Кропивницькому на флагштоці три прапори. Поряд з синьо-жовтим державним і червоно-чорним організації українських націоналістів висить стяг Кропивницького. Опис цього прапора, згідно з інформацією на сайті міськради, звучить так, цитую: «Стяг, верхня та нижня смуги якого жовтого кольору. До центру відходить малиновий трикутник з золотим вензелем святої Єлисавети у центрі. Між трикутником і смугами проходять три сині стрічки, вилоподібний хрест. Вензель – це пов'язані між собою або перевиті в малюнок початкові літери імені, прізвища. Цей прапор знімуть, оскільки він містить символ російської імперської політики. Такого висновку дійшла комісія Українського інституту національної пам'яті і рекомендує змінити міську символіку, розповів секретар міської ради Олег Колюка.
Фаховий висновок експертної комісії стосовно того, що наша символіка, окремі її елементи, це герб і прапор, підпадають під заборону закону України про засудження і заборону пропаганду Російської імперії, і російської імперської політики і деколонізації топонімії.
Згідно з висновком Українського інституту національної пам'яті, окрім прапора з вензелем, зображення контурів земляних укріплень фортеці Святої Єлисавети, зокрема і на гербі Кропивницького, мають подвійну ідеологічну символіку. Тому зображення фортеці прибрали з сайту Кропивницької міської ради і сторінки у Фейсбук. Зображення фортеці символізує російську присутність у краї і підпадає під дію закону про заборону пропаганди російської імперської політики, пояснив співробітник інституту Богдан Короленко.
На гербі міста Кропивницького, тоді це був Єлисаветград, от до 1919 року і фактично з 1845 року, коли було прийнято відповідний імператорський указ про герб міста Єлисаветграда, В якому вказувалося, що там, ну, крім поголового російського орла, міститься також зображення вензель імператриці Єлизавети Петровни.
Герб і прапор Кропивницького затверджені рішенням міської ради у лютому 1996 року. Їх автором є заслужений архітектор України Віталій Кривенко, який помер 4 роки тому.
У 96-му році тоді ще Кіровоградська міська рада ухвалила рішення про так званий вензель Святої Єлисавети, що нібито, ну от власне і місто Єлисаветград, воно було так названо на честь Святої Єлисавети, і відповідно цей же ж трошки видозмінений, з видозміненим шрифтом вензель відповідно імператриці Єлизавети Петрівни, от він став називатися вензель Святої Єлизавети. Тобто цей вензель, який до цього часу існує, він є, власне, похідним від вензеля російської імператриці, і таким чином це він належить до символіки російської імперської політики.
Ось тут, на меморіальному комплексі «Фортечні вали» у Кропивницькому, розташовані залишки земляних валів фортеці Святої Єлисавети. Побудували її у 1754 році у формі шестикутної зірки. Це одна з найбільших вцілілих земляних фортець в Україні. Нині є пам'яткою національного значення, яка охороняється з державою згідно з законом про охорону культурної спадщини, сказала директорка обласного департаменту культури Уляна Соколенко.
Якщо ми кажемо взагалі про фортецю, то тут треба казати більше як про комплекс споруд і пам'яток, тому що це не одна одиниця, як фортеця, а це пам'ятки і містобудування, і архітектури, і категорії історії. Загалом їх 52 там. Наразі рекомендації Інституту української пам'яті щодо виведення будь-якої пам'ятки, яка входить в комплекс фортеці, земляних споруд, немає. Тобто немає заборони з того приводу, що вони не відповідають чинному законодавству.
Стосовно власне обрисів земляного укріплення фортеці Святої Єлисавети використовувалося як плацдарм для подальшого просування на українські землі, зокрема в південному напрямку. З одного боку, земляне укріплення, так, це, власне, воно пов'язано з історією творення сучасного міста Кропивницького. Але з іншого боку, в законі чітко написано, що до символіки російської імперської політики належать в тому числі зображення, пов'язані з реалізацією російської імперської політики.
Зображення фортеці, яке згідно з висновком інституту є елементом пропаганди російської політики, у Кропивницькому є, зокрема, на пам'ятнику міському голові Олександру Пашутіну на площі біля будівлі міськради, також на туристичних вказівниках у центрі міста І на парканах. До прикладу, на цьому на набережній, встановленому до повномасштабного вторгнення Росії в Україну, і на секціях паркану на вулицях Академіка Тама і Героїв України, які ремонтували і облаштовували після вторгнення.
Я думаю, що треба його міняти, ну, це 100%.
Зображення фортеці мають прибрати скрізь, сказав секретар міськради Олег Колюка.
Де можливо силами наших комунальних підприємств або силами приватних підприємців, якщо це розміщено на їх там будівлях, на їх територіях, то це можливо все вирішити безкоштовно. Якщо це якісь глобальні такі великі питання, де потребують технічних рішень, то, звичайно, це потребує певних фінансових затрат. Якщо підпадає під заборону певна символіка, яка містить пропаганду, звичайно, вона має бути прибрана.
Говорить, до створення нових герба і прапора Кропивницького хочуть долучити громаду, тому організують опитування.
Питання буде стояти дуже просто, з чим асоціюється наше місто, і люди можуть будь-який варіант запропонувати, чи то театр, чи то третій полк, чи то танцювальна столиця, будь-який варіант. Головне, щоб він був пов'язаний з нашим містом, з нашою історією, можливо, був патріотичним, саме з українською історією. От. А ми з відповідним обґрунтуванням ми обов'язково це все врахуємо і поставимо таку одну з таких вимог, щоб воно було враховано при розробці нової символіки.
Кропивничанка Анна каже, символіка міста найменше, що її хвилює нині.
Я вважаю, що зараз такий період часу, що є більш важливіші питання, чим займатися ось такими справами. Зараз треба думати про хлопців, які зараз нас захищають, а не те, що намальовано на прапорі області і всього іншого.
Це елемент нашої боротьби, боротьби ідеологічної з російською пропагандою, з російською імперською, да, пропагандою, комуністичною пропагандою. Нова символіка розробляється саме на основі конкурсних пропозицій, але для цього ми встановимо відповідні вимоги, тому що до геральдичних символів, до яких відноситься місцева символіка, є певні вимоги.
Секретар обласного відділення Українського геральдичного товариства Олександр Полячок пояснив, герб і прапор – це ідентифікаційні знаки громади.
Геральдика в більш вузькому, вже сучасному, можна сказати, сенсі, повстала в середні віки в зв'язку з війнами і необхідністю ідентифікувати воїнів одного князя чи герцога і відрізняти їх від воїна іншого. Тому тут в геральдиці основним елементом є щит, на якому можна було зобразити, який бачили і могли відрізнити як свої воїни своїх, так і чужі відрізнити. І з цим пов'язане далі вже розвиток геральдики, власне, ідентифікація, і самоідентифікація, і зовнішня. Ситуація сучасна, власне, вимагає Повернення якби до тих витоків традицій геральдичних, тобто дійсно в умовах війни наш щит має чітко показувати, що це щит нашої української землі.
Консультації з громадою і розробка документації щодо нових герба і прапора міста, за словами секретаря Кропивницької міськради Олега Колюки, триватимуть місяць. Далі пропозиції розгляне топонімічна комісія. Остаточне рішення ухвалюватимуть депутати на сесії міської ради. Антоніна Крейтор, Юрій Мірошник, Володимир Волок, Анатолій Басистий, Яна Боржак. Суспільне Кропивницький.